Ну, як згадував Євген Сверстюк, вам попаде така можливість бути в міжнародному форумі, вас приймуть такою, як ви себе почуваєте. Себто, якщо ви будете відчувати гідність в тому, що ви є українець чи українка, вас так і сприймуть. Знаєте, і тоді вам навіть вас потягнуть на форуми вищого рівня. Тому що ви є гідною людиною. А ви є гідною людиною, ви є частиною цього народу. Бо цей народ надзвичайно талановитий. Я можу це порівняти справді з досвіду. Я був справді на всіх континентах, понад 70 країнах, не як турист, а там чи конференції давав, чи влаштовував, чи був радником, чи урядів, чи міжнародних підприємств. І я можу порівняти. А не тільки, що, значить, ми є надзвичайно талановитий народ, а ми дещо унікальний народ, кращий, як ті так звані цивілізовані країни. Але ми є народ таким, як ми були під час Помаранчевої революції. Під час Помаранчевої революції, що люди вимагали і як ми не, як на інших революціях, не втинали голови людям, вітали людей, навіть опонентів, квітами. Ми співали. І що люди вимагали? Вимагали тільки двох речей – правду і свободу. І я думаю, як є справді правда, то свобода автоматично вже буде. Так що на нас дивилися цілого світу як справді унікальний народ. Краще, як на американців, ну, хоча американці себе вважали спеціальною нацією, a special nation. Вони не казали, що вони були вибраним народом, як євреї, але спеціальним народом. Ну, вони вже той статус, між іншим, стратили. Отже ж, це є, і говорю це з власного досвіду. Ну, в мене на чолі не написано, що я є українець, але я все це заявляв спочатку, бо для мене, я був гордий за те, що я українець, знаючи, каже, свій народ, і знаючи, що ми, ну, бодай такі добрі, як хто-небудь інший, а в основному кращі. І це показало, що, значить, ну, в життю так воно і було. Але я не тільки свого досвіду, не тільки тому, що, наприклад, навіть міг перемовити мілітарну хунту в Аргентині, передати владу цивільним. Я українець. Але згадай вам про приклад дуже теперішній, сучасний, людей вашого віку. Тут є між різними організаціями молодіжними, є так званий AIESEC. Це Міжнародна асоціація студентів комерційних і економічних факультетів. Вони існують понад 100, там десь вже 11 різних державах.
І, ну, цей AIESEC, знаємо, міг те творити, значить, існує на Україні вже від 89-го року, почав дійсно діяти від 94-го року. І він став фактично найкращим AIESEC зі всіх країн в світі. Тому якраз ці люди на різних якраз зустрічах між тими студентами, бо вони бували також навіть на різних континентах, вони себе повели гідно, це раз, а по-друге, що вони себе дуже компетентно повели. А доказ чого є, не тільки що така була оцінка, що це є найкращий, але кого вибрали були тому 2 роки, ну, 2,5 років на президента. Це вибирають, значить, того світового AIESEC на 2 роки. Там міняється швидко, так як це в Швейцарії майже, а не так, як у нас буває. Раз хтось при владі, це трошки довше триває. А кого були вибрали? Вибрали були дівчину з Тернопільської області, то не тому, що я є з Тернопільської області, але прямо її надзвичайно вважали її найбільш компетентною людиною, де є, ну, понад 100 тисяч членів, то багато, багато більше, ніж 100 тисяч членів тої організації на світовому рівні. І якраз те тому, що вона почувала себе гідною і вільною людиною, себто, що вона висловлювала думки свої і так далі. Отже ж, це про це, а це є дуже важливо. Бо я б сказав, може, тепер, хоча це краще було б на закінчення, бо зацитований був Іван Франко, є інша його цитата: «Кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть». Але тепер я би хотів сказати дещо про журналістів як професію. Де професія, але в тому дусі те, що і говорив Блаженніший. Ви фактично маєте більше впливу на суспільство, на стан суспільства, чим люди інших професій. Саме тому, що то ви даєте інформацію, аналізуєте, критикуєте, часом робите пропозиції. Себто ви де-факто формуєте наставлення людей, наставлення до влади, наставлення до бюрократії, але наставлення до життя, наставлення до людей. Тому у вас є справді величезна відповідальність справді за долю нашого народу, нашої батьківщини. Але це вимагає того певних атрибутів вас. А такі атрибути, себто, щоб ви справді були б чесними, щоб ви говорити правду, щоб ви були патріотичними, себто любили свою країну, якою б вона не була, Щоб ви теж любили життя, щоб ви себе сприймали нормально, любили інших, громаду, батьківщину, взагалі людство. Знаєте, бо це є такий сантимент, найважливіший сантимент в світі. Люби, ну, це є в релігії, люби ближнього свого, як себе самого. А це не тільки надзвичайно такий чудовий сантимент, він надзвичайно конструктивний сантимент. І бачити в людей добро, радше, чим бачити зло. Бо у нас всіх є і одне, і друге. Але двічі на добро. І думаю, що вам потрібно писати, та навіть так критику потрібно часом, але треба вам вишукувати і писати про щось позитивного. То так само, як кожен у нас особисто. Є деякі, знаєте, позитивні, сильні елементи, здібності, ну є деякі і свого роду негативи. Але краще забути за ті негативи і будувати на тому тих здорових цеголках, що є у вас. І так само є і в народі, і в державі. Не кажу, що забути за негативи, не можемо. Але є і позитиви. Можна висвітлювати, а там якась та людина особливий успіх, чи особливо щось, значить, зробив особливо щось благородного. Чи от є там ініціатива, напевно, от на такому рівні, чи в тому місці. Бо знаєте, навіть тепер можна багато робити доброго, от на рівні місцеві, навіть на рівні району, дещо навіть на рівні області. Надзвичайно важко щось зробити на рівні державному. Так що це такий, ну, від мене виклик до вас, в першій мірі, справді, почувайтеся гідно, ставайте такими, як казав Блаженніший, вчіться, працюйте над собою, а опісля будьте такими журналістами, яка помогла перетворити Україну на державу, за яку ми справді були б горді. А то є така країна, і це повинна бути наша національна ідея, я б сказав, в якій є повна політична свобода, в якій певний рівень економічного добробуту, я це повторяю вічно для цілого населення, в якому є соціальна справедливість і в якому ми співживемо з природою, а не її експлуатувати, руйнувати, засмічувати. І сказав би, в нас є важка ситуація, але в цілому світі є дуже важка ситуація. І особливо через те, що домінуюча економічна система надзвичайно негуманна. Людина в цій системі не має жодної цінності. Це є ресурс, це є жахливо. Але в цілому світі якраз тепер ставиться до себе питання перед собою. Так що ми не є одинока країна, яка має серйозні проблеми. Як змінити цю систему, жахливу систему, де справа є, значить, дуже-дуже багатих, яких мені жаль, бо вони є невільниками свого багатства, і які є мільйони, сотні мільйонів, значить, дуже бідних, І особливо в цьому, де людина, не вважаючи чимось остаточною метою чогось, людина, а радше тільки тим ресурсом, який використовують, як вже не потрібно, викидають на соціальний смітник. Так що так, в нас є унікальні виклики, але це є теж виклики перед цілим світом. І як ви, значить, будете цим займатися, себто і це теж вам поможе якраз дістатися на ті міжнародні форуми і будуть вас сприймати, значить, не якось, ну, як ті, так мовити, українці будуть вас сприймати, а як ті українці. Дякую.